Ранок може бути таким, яким ти хочеш його бачити. Для цього потрібно відкрити очі, серце і не сидіти на місці. Ось і перший гриб. Сьогодні це у нас моховик. Скоріш за все, вже такий старенький. Ось. Якщо в нього такі крупні пори, такі вже, бачите, великі, то він ні до чого не годиться. Такий ми брати не будемо. Але моховик – це не той гриб, котрий росте по одному. Ось у нас чудовий молодий екземпляр. Бачите, які в нього пори мілкі. І на зрізі він, скоріш за все, буде чистим. Бачите, такий ми беремо. А взагалі вони дуже непримітні і маленькі. Проте смачні, і набрати можна при бажанні цілу корзинку. Я їми не нехтую, дуже рідко. Гриби-моховики, вони не привередливі до місця проростання. На даний момент під ялиною, можуть рости під дубами, їм взагалі не важливо де. І, до речі, незалежно від назви моховик, мох їм також не потрібен. Ось тут у нас просто сухе листя. Моховиків буває багато видів. Це один з них. І ця кількість видів кожного року збільшується, тому що по мікропризнакам їх розділяють на більше і більше видів. Але всі моховики їстівні.
Але, як кажуть, не моховиками єдиними, потрібно рухатись далі. Єдиний мінус білих грибів хвойних – дуже багато піску. Але це легко вирішується, якщо на вашому ножику грибному є ось така щіточка. І ось з першим грибом йдемо далі. Це мій ранок по дорозі на роботу. Тобто до лісу я не йду. Я просто їхала, зупинилася на півгодинки, походила по лісу і їду далі. Так багато хто може робити. Ого, так глибоко сидить і бачу, така ніжка у нього товста. Але він немов якимось корінням заплутаний і не можу його тут витягти. І все одно півніжки там залишилось. Відчистимо максимально, щоб дома було легше. Ось тут, бачите, який ще малесенький. Може, також в нього ніжка велика. Вони немов в коріннях заплутані. Ой. Ні, просто малесенький. Ще й шапинку йому зломила.
А ще всіх грибників восени радують польські гриби. Ось такі вони. Це не боровик, це не моховик. Навіть до свого роду відноситься до імлерія. Являється його єдиним представником імлерія бадія. Або, як ми кажемо, польський гриб. Ну як же ж без королеви лісу свинушки тонкої? Бачите, які в неї пластинки? Дуже м'які і темніють, якщо на них ось так натиснути. Така бархатна, дуже-дуже приємна шапинка, дуже приємна. Це вже такої середньої тяжкості екземпляр. Тобто не маленький, але ще й не старий. Ось. Така м'якіть шикарна, як завжди не поїдена, як завжди чорні руки після контакту з цим грибом. Цей гриб отруйний, і його збирати не можна. Отруйний він не тому, що ви його з'їсте, отруїтесь і буде все просто фатально за секунду. Це бомба така повільної дії. Не можна збирати цей гриб. Якщо ви про свинушку знаєте мало і не розумієте, про що я, у мене на каналі є окреме відео. Можете його подивитися і дізнаєтеся набагато більше. А я не буду зупинятися на цьому, йду далі. Гриб не розуміє, чи всередині якось росте, чи що з ним стало. <laughs> Білий гриб, котрого шапинка була в землі, а ніжка була на поверхні.
Та це білий, звичайний. Як йому так вдалося вирости? Ще й чистий. Добре витрусимо від землі. Все. Ще від свинушки до сих пір руки чорні. Парочку польських, чистих. До речі, польські гриби дуже часто бувають червиві. А тут мені щось везе. Фарт. Щось не можу я нормально відірвати. Шапинки окремо, ніжки окремо. О, а ось вже більша вдача. Три білих одразу. Ось один, другий, третій. Я дивлюся, тут стільки зрізів лежить, що ховати немає ніякого сенсу. Напевно, лише <laughs> лінивий не знає про це місце.
Подивіться, який красень! Я навіть звідси бачу, який він шикарний. Той самий гриб. Ще й не червивий. Коли сонце підніметься вище, в цьому лісі буде світліше. Гриби можна буде знайти легше, але мені вже потрібно їхати. Тому на сьогодні це мій улов. Зранку, буквально за 15 хвилин. Було б, якби я не знімала це відео.